Доброго дня, бачу трошки розпач на обличчі, але ваша команда сьогодні дала бій. Як ви по гарячих слідах оціните виступ власних підопічних?
Ну, по-перше, я хочу привітати суперника з гарною грою, з виходом в фінал. Ми грали сьогодні проти чинного чемпіона, і тільки половина збірної України там грає. І поки нашої майстерності, на жаль, не вистачає для того, щоб, ну, скажімо так, на рівних, ну, не те, що на рівних. Ми грали, ми билися, ми створювали моменти, але, ну, суперник, скажімо так, виявився сьогодні кращим, ніж ми. Тому.
Як вам взагалі атмосфера поєдинку, шаленство на трибунах, на полі було дуже гаряче. Чи готова ваша команда грати під таким тиском?
Ні, я думаю, що готово, тому що завжди приємно, коли повні трибуни, коли глядачі вболівають, така підтримка. Я думаю, що це дуже великий плюс. Я сподіваюся, що в майбутньому в нас теж буде така велика підтримка, як сьогодні.
Загалом, як оціните серію проти Хіта? Це був найблизькіший матч, чи все ж таки могло бути краще?
Ну, я думаю, могло б бути краще. Ну, я ж кажу, трошки нам не вистачило десь реалізації моментів, десь суперник краще зіграв. Ну, думаю, могли виступити краще, але я думаю, що ми не виглядали якось, ну, скажімо, погано, незважаючи на те, що 0-3, ми билися в кожному матчі і показували гідну гру. Ну, на жаль, поки не вистачило нам для результату трошки.